Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату. Ось реальний факт. До речі, чого війна може закінчитися, або настати мир. Як до речі, про це наголошує пан президент? Значить, слухайте, дивіться офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180, Можливо, ви думали там тисяч доларів, чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів рядок. Який називається Забезпечення Збройних сил України. Перекладаю, зарплати нашим військовим закладене, як мінімум на 180 мільярдів менше, ніж в 2025 році. Навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових, і так далі, а про те, що зарплати їм, як мінімум, будуть вже урізані. Тобто в цьому є два варіанти. Перше, їх знімають з бойових, ну бо не буде бойових, де настане мир не буде бойових і треба менше буде зарплат видавати. Або знову ж таки їх уріжуть. Ну куди їх уріжають, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну все веди, всі всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну я я даже не знаю, як це коментувати. Взагалі, що про що ви напишете про це в коміти? Бо я знаю, дуже багато людей ще живуть з питанням: а на що це все було? А для чого це все робило? А як нас так обманули всі з усіх сторін? Така от історія. Ну, от вам відео, зможете подивитися, послухати, будь ласка, будуть вам нарізки. Ну, я це як почув. Мені це стало дуже неясно. Бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки, позиції треба закріплювати, за там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробити, це питання часу, коли Рашка знову. Привіт! своїм матім. Ми прийшли захищати рускоязичних русських мір. Все. До речі, ще одна з причин швиденько переходить на українську мову. Ну так, що ви про це думаєте, пишіть в коментарі. вже ся